Фінал сезону – це про напругу та підсумки, а ще про чемпіонські амбіції. Саме таким був заключний матч юнацької ліги України між львівським «Рухом» та київським «Динамо». Перед тридцятим туром відрив столичного колективу від найближчого переслідувача – два очки. Щоби стати чемпіонами, треба не програти. Тож підопічні Ігоря Костюка зосередженими прибули на стадіон імені Мирона Маркевича у Винники. З перших хвилин динамівці полізли вперед. Вдалося забити швидкий м'яч і повести в рахунку. Проте суперник одразу відігрався. Через деякий час лунала повітряна тривога, вкотре агресор не давав українцям вільно жити у своїй країні. Після відбою «Динамо» усіма силами побігло здобувати позитивний результат. Звідси і прийшов гол. Дубль Лобка і рахунок вже два один. На перерву пішли саме за мінімальної переваги. Другий тайм – справжня насолода для фанатів. Цей удар в дев'ятку змусив прихильників аж підстрибнути на трибуні. Фантастичний гол Осипенка. Та на цьому Кирило не зупинився і оформив дубль. Поки знімальна група переходила з-за воріт в центральну зону, кияни добили суперника голом Владислава Герича. Отже, п'ять один. Впевнена перемога над минулорічним переможцем юнацької ліги України «Рухом». «Динамо» – чемпіон. Тільки подивіться на ці щирі емоції всього клубу. Ігор Костюк точно зробив все правильно, адже кияни повертаються на п'єдестал.
В прошлому сезоні Рух був сильніший, да, да, це признати, да, ми втратили багато очків. Але в цьому сезоні ми втрачали, Шахтар втрачав. Але ще раз повторюсь, у очній зустрічі ми їх перемогли і завдяки цьому ми стали чемпіонами.
Лідер центру захисту і гравець, який вже заявив себе як перспективного футболіста для основної команди Тарас Михалко, виграв у свій перший сезон титул саме в рідних краях – на Львівщині.
Тільки всі задоволені, позитивний настрій. І я ще раз повторюю, що мені двічі приємно вигравати саме в рідних краях.
Ну а для капітана, який забивав переможний м'яч матчами раніше у ворота Шахтаря, похвалити своїх одноклубників – свята справа.
Шахтар, да, вони ставали чемпіонами, але цього року ми були реально сильніші за всіх. І у нас була команда сильніша по виконавцям, я рахую, у нас е, Е, Ми були колективом одним цілим, і за рахунок того ми взяли чемпіонство.
Голкіпер В'ячеслав Суркіс обережно виокремив всю команду.
Це заслуга усієї команди, тому що всі хлопці старались. Я ж не забивав голи. Там захист, це заслуга всіх.
За підсумками сезону «Динамо» найбільше забило – дев'яносто три і найменше пропустило – двадцять три м'ячів. Тож завершуємо сезон на позитивній ноті. Кияни знову чемпіони юнацької ліги України. Попереду новий сезон і виклик в юнацькій лізі УЄФА.